Всім привіт! Вітання з Львівської області. І робимо щотижневий огляд щеплень. Тут вже минуло з 13 березня, вже минуло 2 місяці. 2 місяці і 10 днів. Сьогодні 25 травня, 2 місяці і 12 днів. Ось дивіться, персик Red Haven. Дивіться, які вже пагони пустив. Це вже не просто листочки, це вже пагони по 5 см. Тут навіть більше, 7 до 7. Як бачите, все дуже гарно розвивається. Минулого тижня не робив огляду. Тут слабенький, тільки один листочок. Ну, нехай ще росте, подивимося, що буде далі. З підщепи обов'язково ось ці дикорослі пагони. Алича була дикоросла тут, але так само непогано родила і смачна була. Смачні плоди були солодкі. Ось, обов'язково все прибираємо. Йдемо далі. Ага, тут ще з корня те, що я знімав, пустило. Тут було прищеплено. Ось так. Так само персик Red Haven, але не прижився. Я його обрізав. От мурашка сидить. Обрізав ось так, щоб та гілка формувалася і йшла вверх. І тут на наступний рік зробимо щеплення ще одне. Як я помітив, на товстіших таких деревцях краще приживається. От на тих старих, таких дорослих, товстих. Ну, в мене принаймні. Може, я щось неправильно роблю на тонких. Добре, йдемо далі. Яблуня Еліза. Прищеплена 22 березня. Також минуло 2 місяці. Подивіться, які вже прирости. Зараз стану вище. Ось так. Дивіться, який приріст. Більше 10 сантиметрів. Десь 12-13 сантиметрів. Тут, і тут, і тут. Все дуже гарно. Маю велику, велику надію на цю яблуньку, дуже мені подобається. У мене ще її не було, але дивився багато оглядів, багато коментарів читав. Дуже мені подобається. І колір в неї такий насичено червоний.
Дуже гарно. Так, прищеплено 22 березня, я вже казав. Добре. А тут моя черешня. Перше моє щеплення в цьому році і, можна сказати, взагалі. 1 березня прищеплена. Дві таких прищепив. По два живці на кожну. І тільки один живець прижився і досить непогано розвивається. Тобто з чотирьох живців тільки один прижився. І я дуже задоволений. Сьогодні показую тільки ті живці, які прижилися, які розвиваються. Вже результат через 2 місяці видно явний, що прижилося, що росте, а що засохло чи вимерзло, того навіть не буду показувати. Wine Gold T3, підщепа алича 9 березня. Ось маємо результат. Тут було 5 живців, ще на цих гілочках. Вони не прижились, ці дві пообрізав. Тут трошки залишив сучок, щоб табличку причепити. І дивіться, які. Також вже є приріст. Тут сантиметрів 4. Wine Gold T3. Дуже мені подобається канадської селекції сорт серії Т3. Ще хочу Т5 на наступний рік замовити в когось і попробувати. І ще хочу дуже Sugar Time. Сорт раннього дозрівання. Теж мені дуже подобається. Тут нектарин Харко 28 березня прищеплений на аличі. І от дивіться, тільки два листочки маленьких, слабенький розвиток. Дуже такий повільний, але маю все ж таки надію. То так, 50 на 50. Ну нічого, чекаємо далі. Що буде, будемо спостерігати. А тут груша, яку я прищепив, вже листочки були в такому стані, як вони є. Я прищепив, зараз згадаю, 19 квітня. Минув місяць, листочки і не засохли, і ніби більше не розвиваються поки, ну не знаю. Зробив 4 тут щеплення. Тут було брунькою, але брунька не прижилась, засохла повністю, я її зразу зняв. Ось, якщо бачите. Ось. Зразу зняв плівку, тому що Нічого з неї не було. А ось тут методом покращеного копулювання листочки так само на місці. Не знаю, чи вони приживуться. Але тут бачу, появився новий пагін. Чи як це правильно сказати? От росточок маленький росте. Тут на місці, так як було, а тут цього не було з цієї бруньки. Так що є надія, що може якраз хоча б одна приживеться. Яблуня Gold Rush. Яблуня дичка 22 березня прищеплена. Дивіться, який результат. Одна гілочка дуже гарно розвивається, інші так слабенько. Але всюди є листочки. Тут навіть якийсь цвіт є, бачите, чи що це таке? Квіточка. Ось. Я пообрізав спочатку плівку, ту ізострічку. Потім написали в коментарях "не спіши", і я зразу ж на наступний день обмотав наново, щоб воно краще заростала кора і щоб якась пташка не відламала, сіла там чи що, від механічних пошкоджень. <clears throat> Такий захистив так. <clears throat> А тут персик, який мені об'їли трохи мурахи. І я приліпив таку стрічку для мух. Липку стрічку. Це є Royal Majestic, прищеплений 13 березня. Підщепа алича. Маю надію, що він відійде, що виростуть листочки нові. Так, йдемо далі. Тут груша. Груша дуже гарно себе показала. Майже кожна гілочка прижилась. Тут не прижилася, я її обрізав. А тут всі прижились. Тут дивіться, який вже приріст. Це вже я можу сміливо назвати приростом, тому що він вже має десь сантиметрів 7. Тут слабенький трохи результат. А ось тут дивіться, місце щеплення. І дивіться, яка пішла вже вегетація. 20 сантиметрів приріст вже ось на цій. Я казав, що на товстіших мені краще приживається. Але тут дивіться, молодша гілочка, тонша, і дивіться, який приріст. Ну, ще залежить багато від живця, може, живець був якісніший, такий здоровший. <clears throat> І ось тут, дивіться, яка пишна. Які листочки гарні. Не забуваємо, ось ці всі здички, прирости, листочки, то все треба обламувати, щоб не тягнули на себе силу. Ось ці всі, ці всі. Ось так само тут. Майже всі прижились. Крім однієї, ну може крім двох, там ще одна така слабенька. Дивіться, який приріст по 5-7 см. Все обов'язково видаляти. Ось ці порослі так само обов'язково видаляти. <clears throat> Вони будуть рости постійно. Треба буде кожного місяця приблизно то все обривати. Але нічого, якщо добре приживеться, то нічого складного. У мене не такий великий сад. Поки <clears throat> це все в моїх силах то все зробити ще поки. Так. І тут груша. На айві дуже так воно мені здається, що дуже повільний такий розвиток. Ну, подивимося, що буде далі. Прищеплено 24 березня, якраз місяць. Сьогодні 25 травня, якраз місяць минув. 2 місяці, перепрошую. І тут недалечко яблуня «Білий налив». Дивіться. Прищеплена 26-го. Завтра буде 2 місяці так само. На яблуні дичка. Дивіться, який розвиток дуже гарний. Тут недалеченько ще одна «Білий налив» яблунька. Ось дивіться, тут ще краще. Тут трава не покошена, ще не покосив. Ну, поки нічого. 26-го, ага, то в один день прищеплено. Дивіться, яке вже деревце. Майже повноцінне. Тут яблунька.
Своя, так само 26-го прищеплена яблуня дичка. Трохи листочки такі жовтіють. Ну, але то така погода, є одні дерева, одні сорти більш такі імунні до морозів, до хворіб різних, до шкідників, а є такі, що, ну, від такої погоди, напевно, воно це все пожовтіло. Я вже знімав відео, у мене дві яблуні дорослих пожовтіли листя, на одній відновлюються дуже гарно, ті сухі поскидала, а зелені наростають, а на інші гірші справи набагато. І ось тут так 60 на 40%. 60% зелені листочки, а 40 пошкоджені. Не знаю чим. Нічого, маємо надію, що все буде добре. І тут ще таких дві яблуньки. Цього ж самого сорту з одного деревця зрізав. Живці тут мурахи поїли. Так само 26-го яблуня дичка. І тут все ж те ж саме. Розвиток слабший. Ну нічого. Будемо сподіватися. А тут я дуже задоволений. Royal Majestic. Підщепа алича, але подивіться, який результат. І мурахи не поїли, і стрічкою не ліпив. Я навіть не знаю, від чого то залежить. І підщепа та сама, і прищепа з одного живця такого великого, з одного врізав два, зробив. Ні, три, вірніше, в мене було, третій не прижився, а два прижилось. З одного такого довгого живця зробив по дві бруньки. По дві, по три, по три, напевно, тут от третя. І дивіться, який результат. Листочки, нічого не пожовтіли. Ну, якісь там є такі плямки, але то дуже гарно. Подобається мені. Зараз покажу вам дуже цікавий ролик. Відео, то, що мені прижилося там в полі біля будинку недалеко. Дуже я вражений результатом. Прижилося десь відсотків 20. Ну, приблизно прищепив 10, трошки може більше, ніж 10. Щеплень там робив персика на аличу. Ну, але Два деревця мене дуже вразило, зараз вам покажу. Ходіть. Підходимо ближче. Дивіться, була алича. Я дуже зрадів, коли її побачив. Таке зразу вона мала своє розгалудження, все. І дивіться, кожна гілочка, все прижилося. Тут навіть є прирости по 5, по 4 сантиметри. Дуже буде гарне деревце, якщо ніхто не пообламує. Я вже навіть казав, що тут воно буде і рости. Але вже щось так дивлюся, якщо все добре приживеться, можливо, і перекопаю біля будинку, щоб обробляти, щоб все було недалеко. Підживлювати. Ну, таке товсте деревце десь в діаметрі сантиметрів 7. Але я думаю, що на осінь, можливо, його восени викопати гарно, трохи побавитись і перенести. І пересадити на осінь обов'язково. Весною ні, весною, на мою думку, весною важче приживається, ніж восени. Восени воно за зиму собі адаптовується. І тоді весною вже. Це моя така думка. Суб'єктивна, а ви робіть, як знаєте. Йдемо далі. Ось і тут ще одне таке схоже деревце. Набагато тонче в діаметрі, десь в діаметрі 3 см. То зриваємо. І тут дивіться. Тут маленький розвиток на цій гілочці, бо всі поживні речовини, як ми знаємо, йдуть вверх. Чим вище, тим краще. А тут дивіться, який розвиток. Так само по 3, по 5 сантиметрів вже є. Ну тут ще не, ну 5 ще нема. 3. На цій 3. На цій десь сантиметр, 2. Ось так. І це так само, думаю, перекопаю. З цим простіше буде, воно тонче в діаметрі і легше буде перекопати, пересадити. Отож, друзі, я результатами задоволений. Тепер вже можу сказати, що прижилося приблизно 70% усіх моїх щеплень. Я дуже задоволений, оскільки щеплення в цьому році робив перший раз. Ось так. Працюйте. Все буде добре, всього вам доброго.